Доброго дня всім, хто мене бачить. Мене звуть Віктором, я живу в Києві. Хочу поділитися враженнями від надбання нами стабілізатора, який біля поруч зі мною. Значить, ми прийшли до такого рішення, тому що у нас на нашому стояку, в нашому будинкові, були скачки напруги, які виводили з роботи битову техніку наших сусідів і у нас також. Тому ми вирішили взяти стабілізатор, який стабілізує напряження. І мені порадив надбати цей пристрій мій колега по роботі, який порадив і звернутися до інтернет-магазину 220 Експерт, через якого ми це здійснювали. І порадив купувати стабілізатор приватного підприємства НВФ «Елекс». Моделі, ну, ми вже вибирали моделі, бо моделі там багато. Ми вибрали модель Ампер У 9-1/25. Значить, придбали ми його в грудні 2020 року. Сьогодні вже 23 жовтень на носі. І він працює безукоризненно, ніяких нарікань просто немає. Він нас спасав уже багато разів. Тому я раджу купувати такий пристрій.